Про ситуацію на фронті і на що відбувається безпосередньо зараз за напрямками, та про інші події, які стосуються безпосередньо війни Росії проти України, поговоримо зараз.
З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу ЗСУ. Пане Сергію, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Мої вітання, студія, радий бачити.
Як можна описати теперішній етап війни Росії проти України? Росіяни, очевидно, продовжують тиснути на багатьох напрямках після залишення силами оборони України Авдіївки і мають певний успіх. І навіть сьогодні зранку я дивився мапи, є рух, і відповідно Збройним силам України не вистачає людей і снарядів, але читаючи так звані Z-пабліки, ми бачимо, що не все добре і у росіян. Чи може завмерти лінія фронту і війна остаточно перейде в позиційну?
Знаєте, якщо по порядку, то на сьогоднішній день ми говоримо про те, що Україна так склалося зараз, веде оборонну операцію, стратегічну оборонну операцію, метою якої є заподіяння максимальної шкоди і знищення бойового потенціалу російських окупантів. А Росія на сьогоднішній день, знов-таки маючи чисельну перевагу, маючи перевагу в озброєнні, бойовій техніці, виключну перевагу у повітрі, може собі дозволити проводити наступальні операції, що вона, власне, і робить. Тому, знаєте, коли мені кажуть, що наступ почнеться десь наприкінці травня, в червні, я кажу, який наступ, який вже зараз іде, який продовжується, власне. І на сьогоднішній день ми бачимо намагання Росії здійснити такі наступальні дії обмеженого характеру на кількох локаціях східного напрямку в основному. Ну, є окремі наступальні дії російської армії на південному фронті, але порівняно зі східним фронтом інтенсивність атак там значно менша. Тому Російська Федерація на сьогоднішній день намагається відчайдушно захопити якомога більше території, тому що це є основним фактором оцінки ефективності дій військ. Тобто, якщо в нас ми говоримо про знищення військового потенціалу, то Росія в основному робить акцент на захоплення території в будь-який спосіб, який би втрат це їм не коштувало. І саме тому ми бачимо таку ситуацію, коли Росія відчайдушно кидає на різних напрямках все, що в неї є під руками, для того, щоб здійснити наступи. Вона комбінує такі наступальні дії, чередуючи атаки окремими групами піхоти з наступом великої кількості техніки. І там, і там вони несуть втрати, але, як ви правильно підмітили, така тактика дається в знаки, і Росія, виходячи з фактору оцінки своєї ефективності, досягає певних успіхів, про що вони кричать на всіх пабліках, на всіх телеграм-каналах та інших соціальних мережах.
Тому зараз наша задача втримувати ситуацію під контролем, не допускати прориву противника. А наскільки його хватить, ви знаєте, цього, як ви самі підтвердили, не знає навіть сам противник, тому що на сьогоднішній день стоїть задача йти вперед, не сильно думаючи про те, які перспективи складуться в майбутньому для російських окупантів, чим вони будуть воювати, тому що те, що ми зараз спостерігаємо на лінії фронту, це не поставки новітніх систем озброєння, там, наприклад, тих самих десятків танків Т-90, натомість ми бачимо введення в бій танків Т-55, які забиралися з-під паркана. Тобто ми говоримо про те, що Росія зараз воює в основному радянськими запасами. Це дотично, до речі, і до тих керованих авіаційних бомб, які Росія тримає на зберігання ще від радянських часів.
Росія радикально змінила логіку ракетних ударів по Україні. По-перше, вона б'є по електростанціям. Зміївська знищена, Запорізька ГЕС виведена з експлуатації через пошкодження. Є підозри, що були намагання вдарити і по іншим ТЕЦ ГЕС. Як можна протидіяти цим ударам? Зеленський вкотре говорить про Петріоти. Є шанси?
Отримати Петріоти ні, шансів немає в тій кількості, про які заявив президент України. Самі розумієте, 25 комплексів Петріот – це як мінімум 25, якщо не більше мільярдів доларів, які треба десь знайти і закупити ті комплекси. Плюс обслуговування, плюс наявність особового складу, плюс поставки ракет і так далі і тому подібне. Тому ми можемо категорично сказати, що попри кричущу потребу України, ми маємо бути реалістами і такої кількості Петріотів ми в найближчий час не отримаємо. Означає це, що ми маємо сидіти, склавши руки? Ні, аж ніяк, і тому ми разом з пасивною обороною, тобто протиповітряною обороною, з використанням зенітно-ракетних комплексів, з використанням мобільних груп задля запобігання і боротьби проти шахедів, ми розглядаємо і впроваджуємо напрямки, які стосуються активної протидії. І саме удари по об'єктам противника, знищення його авіації є таким ключовим фактором щодо зменшення завдання шкоди нашим енергетичним об'єктам. Безумовно, якби ми мали відповідну кількість озброєння відповідного типу, яке б могло моментально реагувати на пуски балістичних ракет, ми могли більш ефективно протидіяти саме спробам нанесення ударів по нашим об'єктам критичної інфраструктури балістичними ракетами. І це найбільше стосується східних та південних регіонів. Що стосується аеродромної мережі, то ми вже сьогодні бачимо те, що наші безпілотники досягають великих відстаней, і ми можемо наносити удари по об'єктах глибоко на території противника, що є абсолютно законною і необхідною військовою ціллю для Сил оборони України, для нашої держави, для кожного з нас. Тому це так само один з елементів так званої активної протидії. Ну а основним елементом протидії, питанням знищення Одночасно із зенітно-ракетними комплексами є наявність відповідної кількості авіації. Ми зараз чекаємо, коли прийдуть F-16, які будуть протестовані в нелегких, повторюю, в нелегких боях, тому що співвідношення сил та засобів навіть після отримання групи літаків F-16 буде все одно зберігатися таким самим 1 до 10. Тобто ці літаки на цьому етапі, на найближчому етапі будуть розглядатися як така собі пожежна команда, яка буде рятувати ситуацію на окремих напрямках. І це тільки перший крок, але ми ці кроки робимо і з допомогою наших союзників. Я маю надію, що нам вдасться переломити ситуацію, але зараз вона вкрай складна і про це треба говорити.
По-друге, наскільки ми правильно розуміємо, щоночі ми читаємо в зведеннях Староконстантинів, Вінниця та інші міста, де є військові аеродроми. Є, звісно, конспірологічні теорії. Мені, наприклад, розповідали в Кропивницькому, що там є обстріли через те, що начебто F-16 вже там десь таємно працюють. Я думаю, що ми б дізналися, якби F-16 були в небі України. Але що намагається зробити Росія, б'ючи по нашим аеродромам? Знищити теперішню українську авіаційну техніку чи не дати можливість взагалі, щоб там було базування, в тому числі F-16?
А відповіді так і так на ваше питання. Перше, так, Росія робить все можливе, щоб знищити аеродроми і наявну у нас авіаційну техніку. І давайте не забувати, що певні аеродроми використовуються для утримання та експлуатації літаків, які можуть нести не тільки так зване пострадянське озброєння, а й типи озброєння, які ми отримали від наших західних союзників, які інтегровані в систему бойового управління наших літаків. Ну і, безперечно, наносячи удар по аеродромній мережі, Росія має сподівання, що таким чином вона знищить опорну інфраструктуру, на якій можуть бути розгорнуті літаки F-16. Щодо того, які конспірологічні теорії можна розглядати, які ні, ну, я знаю, знаєте, звісно, ніхто не збирається там відкривати якусь страшну військову таємницю, але я маю переконання, що наш противник нам перший повідомить, коли вони отримають удар від F-16.
Ми запрошуємо вас до нашої спонсорської спільноти, стати нашим спонсором легко. Зараз ви бачите перед собою QR-код на екрані, просканувавши який можна оформити в спонсорство всього 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо дивитесь нас з-за кордону. Тож не зволікайте, допомагайте нам. Для нас це дуже важливо, тому що наша команда працює безкоштовно, тож ваша підтримка для нас важлива. І також ми приймаємо одноразові донати, тож посилання на карту Монобанк та PayPal є в описі під цим відео. Достатньо росіян сил зараз прорвати десь фронт і вийти на оперативний простір, наприклад, захопити Часів Яр чи десь пробити оборону за Авдіївкою.
Ви знаєте, це питання досить складне, давайте будемо відверті. Чи має противник сили? Так, противник має сили. Чи може він захопити Часів Яр? Ну, пробачте, якщо вони на цьому напрямку будуть комбінувати масовані так звані атаки типу таргани з масованим використанням техніки, маючи перевагу в 5-7 разів, то безумовно, знаєте, ну, дуже важко сподіватися, що нам вдасться втримати цю оборону. Чи можливий прорив? Ми маємо це припускати в тому числі. Це чи дозволить такий прорив противнику, там, як ви кажете, вийти на оперативний простір? Ви знаєте, для нього зараз немає таких сил та засобів для того, щоб він от моментально розгорнув успіх і пішов вперед. Тим більше, якщо ми говоримо про Донецьку область, вийшовши на простір за Часів Яром, він впреться в Костянтинівку. Це для нас дуже болюче питання, це дуже складне питання, тому що Костянтинівка – це залізнична магістраль, Костянтинівка – це наш форпост Слов'янсько-Краматорської агломерації. Це загроза Краматорську з півдня, і тому для нас ця втрата буде болючою. Тому противник це усвідомлює і робить все можливе, щоб захопити це місто. Але треба розуміти, що для нього оперативний простір, власне, закінчиться тими точками, про які ми говоримо. Костянтинівка, Слов'янськ, вибачте, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Тобто говорити про вихід на якийсь оперативний простір складно. А що стосується Авдіївського напрямку, там зараз ведуться відчайдушні бої, наші війська намагаються стримати противника. Відверто кажучи, не вдалося його стримати на лінії Бердичі-Тоненьке. А зараз ми ведемо бої на підступах до нашої чергової лінії оборони для того, щоб не дати противнику прорватися по напрямку до Карлівського водосховища, за яким відкривається дорога на Покровськ. Але знов-таки, повертаючись до того, що ми з вами говорили, оперативний простір означає, що противник може діяти в будь-якому напрямку, а тут він змушений буде діяти вздовж дороги на Покровськ, який так само зараз укріплюється. Таким чином,
Я не буду у вас питати відносно наступу на Одесу і на Харків. Багато хто вже прокоментував це. Ну, Одеса – це взагалі фантастика. Ну, а на Харків немає групування. Я хочу вас запитати про те, що написала Вашингтон Пост, що начебто вирішення української проблеми Трамп, якщо стане президентом, уявляє собі так, що він посадить за стол перемовин Путіна і Зеленського, значить, Україна відмовляється від Донбаса і Крима, і, відповідно, Путін припиняє військову операцію чи спеціальну військову операцію, як він там це називає. Ви взагалі вірите в таку можливість, в принципі, домовитися?
ну, звісно, ні.
Звісно, ні. Просто Трамп на догоду своїм виборцям, він пропонує прості рішення і, скажімо так, без ускладнення цієї ситуації. Звісно, що такого рішення бути не може, тому що на сьогоднішній день розглядати питання, що Трамп посадить за стіл переговорів Зеленського і Путіна, ну, неможливо. Тому що Путін навряд чи поїде в тій ситуації, яка зараз відбувається, коли в них все добре, вони наступають, вони трощать українські міста та села, вони наносять удари, в них підйом економіки. На підставі чого він поїде в Америку, це перше. А по-друге, навіть з точки зору там пересічного російського обивателя, як це буде виглядати, що Путін, лідер великої держави, там чуть не першої держави світу з потужною економікою, їде на поклон до якогось там американського злидаря, якого там незрозуміло як обирають через кожні 5 років. Такого бути просто не може. І треба розуміти, що Трамп це говорить на догоду, як я кажу, своїм виборцям в рамках своєї виборчої кампанії. Давайте не забувати наступне, що традиційно збройове лобі більше дотичне до республіканської партії. І, скажімо так, ті донори виборчої кампанії Трампа за лаштунками можуть висловлювати своє незадоволення або, скажімо так, коригувати політику, реальну політику Трампа у разі його виграшу на президентських виборах. А ця політика не передбачає тотального ізоляціонізму і загибелі так званого Пакс Американа, який утворився після Другої світової війни. Тому я думаю, що Трамп може висловлювати такі думки, це його право як кандидата, але реалії політики будуть далекі від того, що він заявляє.
Оцінюєте можливість введення іноземних військ на територію України, наприклад, президент Франції Макрон про це неодноразово говорив, або, наприклад, участь іноземних повітряних сил у небі на українському небі, наприклад, з аеродромів Польщі чи Румунії.
Ну, давайте скажемо так, чи існує вірогідність того, що або якийсь формат, за яким іноземні війська можуть опинитися на території України? Так, в сьогоднішній ситуації ми можемо розглядати питання введення так званих тренувальних місій або дорадчих місій, або допоміжних місій для забезпечення логістики і технічного обслуговування західної техніки. Говорити про участь закордонних військ в будь-яких бойових діях на території України прямо зараз, прямо сьогодні недоречно від слова зовсім. Чи можлива участь закордонних військ в бойових діях на території України? Так, абсолютно. У разі нападу на якусь з країн Європи, особливо країн-члени НАТО, ми можемо припустити можливість дій експедиційного корпусу країн-членів НАТО з території України, тому що, скажімо так, відстань Клайпеда або Вільнюс-Москва більша, ніж відстань Чернігів-Москва, що дозволяє нам говорити про зручне географічне становище, з якого ми можемо діяти разом з нашими союзниками, але це може відбутися тільки у разі нападу на одну з країн-членів Альянсу. Щодо розміщення української авіації на західних аеродромах і використання їх в операціях, ну це неможливо навіть з точки зору того, що дальність дії умовного F-16 недостатня для того, щоб виконувати ефективно бойові задачі, вилітаючи навіть з того ж самого умовного аеродрому Жешув. Це дуже далеко, це неефективно. Тобто він підлетів, вистрілив і тікає назад, тому що в нього закінчиться пальне, це нераціонально. По-перше, з військової точки зору, а з політичної ніхто не допустить використання території іншої держави, яка не бере участь у війні задля нанесення ударів по території країни-агресора.
Тобто існує загроза, що в разі, наприклад, якщо будуть використовуватися ті самі аеродроми, навіть українську авіацію, європейські, там в Польщі, в Румунії, Росія зможе нанести по ним так само ракетний удар, і цього бояться в Європі?
Вони не бояться, це просто неприпустимо з точки зору міжнародного права. На підставі чого будь-яка країна, яка не є жертвою агресора, має вступити в війну. Чи маємо ми якийсь договір, наприклад, з тою ж самою Польщею чи Румунією щодо взаємодопомоги і підтримки нас під час військового конфлікту? Такого договору немає. Ніхто не зобов'язаний Україні надавати свою аеродромну мережу для використання авіації. Це з політичної точки зору і з точки зору того, що відбувається в сьогоднішньому світі. Це означає розширення зони конфлікту і втягування в неї інших країн. Тобто ця країна має дати згоду, а я слабо собі уявляю, щоб та ж сама Румунія або Польща дала згоду на розміщення української авіації на своїх аеродромах. Ну і друге, я з військової точки зору пояснив, чому це неможливо і недоцільно, тому що більшість льотних годин авіації буде використовуватися на подолання просторів України, замість того, щоб вести бойову роботу безпосередньо в зоні бойових зіткнень. Це нераціонально, це дуже дорого і малоефективно.
Дякуємо вам величезне. Картина поки що, звісно, виглядає, так би мовити, не дуже, але ми віримо в Збройні Сили України і віримо в допомогу західних партнерів.
Пане Сергію, дякуємо вам за такі реальні питання, які ви висвітлили, щоб українське суспільство лишалось в реалії сьогодення і не годувало себе якимись міфами або викидами в сумнівних інформаційних джерелах. Тому дякуємо за ваш час, що завітали до нас, і чекаємо до нових зустрічей на нашому етері.
До нових зустрічей, до побачення.